Так, друзі, ця історія, якщо її так можна назвати, буде називатися "Як я попав на ремонт плати після потрапляння рідини, але клієнт сплатив тільки за діагностику". А тепер більш детально. Прислали мені на ремонт ось таку електричну зубну щіточку. Дитяча моделька HX6340. З заявленою платкою погано вібрує. Клієнтом вона вже була розібрана. Клієнт крутив тут гвинтик, але це нічого не вплинуло. Проблема, от я спеціально ставив, щоб показати. Проблема вібромодулю. Зламана оця частина. Тобто, бачите, воно не вертається в ніяке положення. Куди б його не крутив, не вертів, тут зламаний вібромодуль. Все би нічого, я провів діагностику, все нормально, тобто розбирав, знімав. Тут, щоб зрозуміти, вібромодуль знімав, щоб зрозуміти, чи проблема в вібромодулі, чи не вібромодулі, ну і так далі. Все. Але клієнт відмовився лагодити, і я його розумію, тому що ремонт цієї щітки це 85% нової. Все замечательно. Я її збираю назад. Тобто плата стояла на місці, плату я не чіпав взагалі. Я її збираю назад, а щітка діодиком оцим і ось цим. Блим-блим-блим-блим-блим-блим, і все. Пару разів блимнуло, перестало вмикатися. Думаю, що ж таке? Почав перевіряти і уважніше подивився, побачив ось це. Так. Потім, коли я. І тут незначні окисли були. І коли я зняв плату, я побачив ось це. Ну це вже залишки. Під контролером це у нас мінус, але в будь-якому випадку це залишки. Тут було більше пляма. І ось ще тут. Ну, це знову ж таки дрібниці. Тобто щітка була залита. Оскільки гумовий ущільнювач був брудний, на відео, якщо не забуду, дам посилання на неї, коли я її лагодити, діагностувати верніше. Ущільнювач був брудний, то сюди потихонечку текла водичка. Ця водичка попадала на плату. До речі, ось тут трошки, не знаю, буде вам видно чи ні, трошки є окисли. Потрапляла водичка на платку, платка потихонечку підокислювалась. 3 і 4 крапки. І після цього десь по контролеру коротиш. Вибило запобіжник, я його замінив. Слава Богу, обійшлось тільки цим. Давайте зараз, так сказати, демонстрація виконання ремонту. Ну, це більше для клієнта, але якщо вам цікаво, то залишайтеся, я продемонструю, що ремонт мною був виконаний і щітка Умовно запрацювала, але принаймні я вернув той стан, в якому вона була. Оскільки мені її прислали працюючий, то я зобов'язаний був би її відправити працюючою. Не був би, а зобов'язаний відправити працюючою. Так, я міг, звісно, якщо б я був нечесною людиною, з'їхати на те, що дивіться, тут потрапляння рідини і тому подібне. Але я чесна людина. І, виходячи з цього, я зробив безкоштовний ремонт плати клієнту. Це коштує грошей. Це безкоштовно не робиться. Клієнт відмовився проводити ремонт, заплативши тільки... Так, запобіжник звідси прибрати, згорівши, заплатив тільки за діагностику. Повторююся, я з ним повністю згоден. Тому що якщо б тут була проблема тільки в вібромодулі, а саме в штифті незакрученому, тоді так, а тут зламаний вібромодуль, тут не тільки штифт. Відповідно, лагодити тут немає чого. І ось так. Зараз все вертаю, хоча в даному випадку це не важливо, але я все ж таки вертаю на місце все як було. Я маю на увазі катушку вібромодуля. І все одно, якщо хтось вдруг, якщо клієнт там сам може купити десь вібромодуль, не знаю, і будуть відпаювати і відповідно замінювати катушку разом з вібромодулем в зборі. Так, ну і останній штрих. І я сподіваюся, що на черговий раз не виб'є запобіжник. Бо таке теж може бути, якщо там коротиш під контролером, ну, вона засвітилася, це вже добре. Все, булька є, щітка світиться. Коротиш під контролером, якщо би залишився, то щітка би зараз не запрацювала. Так. І тобто що, мною щітка була вимита в ультразвуці, продіагностована, знайдена проблема, усунута проблема, виконано ремонт плати. Так що, якщо що, знайте, що я ніколи не обманюю людей, завжди роблю все на совість. Навіть той же флюс, коли я навіть проводжу тільки діагностику, я, як бачите, все одно змиваю. Для мене це вкрай важливо.
Щоб все було чисто і охайно. Бо це навіть діагностика, але діагностика мною зроблена на відмінно, як на мене. Вимикаю псевдомою витяжку, фільтр витяжку. Так, ну що, режим щітка перемикає і, ну, вона не вібрує. Не знаю, чути вам це чи ні. Вона не вібрує, але і йде зарядка. Діод зверху блимає. Все, тепер я з чистою совістю і виконаним ремонтом можу вертати її назад в корпус. Знов таки, я міг би наголосити, що клієнт її сам розібрав. І, походу, він зробив так, що вона тепер нормально не защелкується. Ага. Хі-хі. Я вас вітаю, пане. Зараз подивлюсь, якщо зможу, легенько, швидко зроблю. Хоча, знов таки, це не моя халепа. По логіці я не повинен цього робити. Але ж бачите, я роблю. Тут наче окей. Єдине, що можливо, трошки треба. Це робиться обережно, тому що пластик, самі розумієте, це не метал. Метал можна перегнути, а пластик можна зламати. Так, ну і дубль 2, якщо вона стане в корпус, окей. О, все. Кнопка завалена, капець. Там. Ні, там щось не то. Слухайте, оце я попав на ремонт щітки за вартість діагностики. Там ще з'їжджає, я вже пустив, защелкнув. З'їжджає направляйка, да ні, на місці. Я вон дивлюсь, все окей. Можливо, просто вона втиснута туди, і коли її засовуєш, зараз спробуємо ось так зробити. Коли засовуєш щітку, гумка там, яка повинна тискати, з'їжджає. Знову починає не защелкатись. Ну, коротше, бачите, який файний ремонт мені клієнт підігнав з оплати діагностики. Що, сонечко? Головний інженер там бігає, хоче уваги. Еть. <laughs> Коротше, натискається, але бачите, корпус клієнт зробив так, що тепер він нормально не затискається. А причина в чому? Причина в тому, що ось тут пази, він коли чимось піднімав, не знаю чим, їх зірвав. І замість того, щоб вони були Пласкі. Так, головне собі палець хотів сказати, не різанути і різанув. Ох, такі ремонти я люблю. Я обожнюю такі ремонти. <laughs> Прийдеться позичити у дитини пластир. Коли все пішло з самого початку не так. Клієнт не сказав, що він самостійно. А ні, він казав, що розбирав, але не сказав, що намагався там щось лагодити. Коли я не побачив, що щітка залита, ось такі, буду з черепашкою. Не ніндзя. <laughs> Позичу дитині пластир. Сподіваюсь, дитина не образиться. Я взяв той пластир, можна? Дякую. І так, давайте продовжимо цю епопею. Обрізання щітки, вирівнювання пазів. Я просто порізав ці пальчика, тому взяв той пластир. Добре? Ну, трошки необережно це зробив. Таке буває. Все, щітка вібрує. Щітка закривається. Ще раз перевіряється зарядка. Пік, пішла. Інтенсивність. Чутно? Чути. Кнопка тут роздовбана. Я би ще корпус поміняв би, <laughs> якщо б це була нормальна щітка. І запобіжник іде в сміття. Прилип, зараза. Та що ж ти такий липкий? Флюсі. Оце я відео знімаю. Коротше, <laughs> запобіжник не хоче сміття. Ладно, все, піде з серветкою сміття. Щітка йде в упаковку <laughs> і відправляється назад клієнту. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! Іди сюди. Кажи до зустрічі. Все, давай подобайку. Подобаєчку! Ось, молодець. Натиснути хочеш, так? Дитина дуже хоче натискати кнопочки. Давай. Обережно, обережно.